В моїх руках поетичні рядки. Це символічний лист послання від жінки, матері України. Мій солдате, на тебе чекаю, ти мене захищаєш, я знаю, захищаєш свій дім і родину, і багатострадальну країну. Борониш моїх маму і тата, та маленьку сестричку і брата. Хай молитва в бою допоможе, збережи наших воїнів, Боже. Пишаюсь тобою, кохана дитина, бо я твоя мати, твоя Україна. Музика Анатолія Пашкевича, слова Миколи Негоди. Степом виконує студентка другого курсу Олександра Зваригіна, клас викладача Володимира Курського.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягла, мати, мати, стала коло хати, а навкруг в диму село. Степом, степом розбулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита.
Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.